Тому що ця боротьба, ця сила громадян, вона народилася тоді. Тоді, коли громадяни зрозуміли, що влада може бути проти них, коли громадяни зрозуміли, що влада може вбивати, і зрозуміли, що захищати свої права і інтереси можна не мовчки, а треба говорити, треба виходити на вулиці, треба вимагати а, своїх прав і справедливості. Це право і ця вимога справедливості, вона не є а, задоволена в Україні. А, всі влади, які після а, влади Кучми обіцяли а, довести справу до кінця, вони цього не зробили. Справу е, довели до часткового кінця ми з вами. Е, борючись, відстоюючи в судах цю справу. І хочу вам нагадати, що остання, останнє судове засідання у цій справі відбулося в двадцять першому році, в липні двадцять першого року. Був покараний останній виконавець цього жахливого злочину генерал Пукач, який особисто своїми руками вбивав Георгія. На жаль, виконавці, на, на жаль, організатори цього злочину не понесли покарання, і навряд чи це станеться, тому що в Україні далі продовжує залишатися змова еліт, і кожен наступний президент не бажає, щоб його доганяли, обережно поводиться, передбачаючи, що наступний може доганяти його. Його дітище, яке він створив, воно живе, Українська правда живе і залишається певним еталоном для журналістської спільноти і для суспільства в цілому. Так само від «Української правди» виросло дуже багато інших журналістів. І той факт, що в Україні існують вільні медіа, це насправді, хочемо, ну, сумно чи це чи не сумно, але це результат того, що сталося з Георгієм. Тому що тільки після цього почався рух «Стоп цензурі». Насправді, коли в Україні в часи дев'яносто дев'ятий — двотисячний рік панувала повна цензура, і журналісти з моменту вбивства Георгія почали солідарно виступати за свої права. І це стримало українське суспільство від диктатури і насправді народило величезну кількість нового покоління якісної журналістики, які пам'ятали Георгія чи не пам'ятали, але вони пам'ятали принципи і пам'ятали свою суспільну відповідальність.
Ось цей досвід роботи з спадщиною Георгія Ґонґадзе, з його принципами, з його Думками, цінностями, які він встигнув закласти в своїй роботі, в медіа, яке він створив, дуже сильно допомогли, можливо, більше моїй спільноті, але я вважаю, що і ширше, усвідомити такі поняття, як відповідальність, обов'язок в професії, значення ось цієї пам'яті, тяглості тієї пам'яті, яка є в нас сьогодні.
Нам Гія казав через свої матеріали, через інтерв'ю, він казав нам, що треба робити все можливе заради того, щоб в Україні могло жити комфортно, щоб Україна була процвітаючою країною. І е, це казав Гія під час своєї, е, за час своєї роботи журналістом. І цього це роблять і сучасні журналісти, на жаль, е, більше ста вже їх вбила Росія, але є люди, які, незважаючи ні на що, не покидають цей, цю працю, цей труд. Він важкий, але він важливий сьогодні. Тому багато журналістів продовжують працювати і надихаються ідеями Ґонґадзе.
На моє особисте відчуття, це такі е, закладені підвалини того, як журналістика в Україні будувалася в роки незалежності, і внесок Георгія в цьому очевидний. В тому, якою він був людиною, тому що зараз ми ж часто говоримо, що якби Гія був тут з нами, він, очевидно, був би на фронті або він був би воєнним кореспондентом. Це теж закладений певний приклад так, в спільноті, в професійному середовищі саме таких журналістів, які починали розвиток незалежної журналістики в Україні.
З одного боку, ми, попри російську агресію, попри всі виклики, ми дуже активно розвиваємося. Ми дуже агресивне середовище, яке викорінює просто диктатуру, яке зносить диктаторів і яке все ж таки потужно породжує ці реформи, попри те, що в нас там якісь олігархічні клани, знову ж таки, якісь зовнішні, ну, та сама Росія. Георгій був революціонером, і він якось оце революційне зерно просто поклав фундамент, навіть фундамент української журналістики.
Гія ж не планував бути героєм, да? Він працював саме як журналіст, і саме той журналіст, який хоче завжди казати правду. Він шукав правду і він хотів, хотів її доносити. І це було насправді головне. Він працював там в ем ем це «Інтерньюз» над програмою «Параграф», да? Потім створив там програму на Радіо «Континент» Сергія Шолоха, потім зробив, врешті-решт, «Українську правду» заради того, щоб працювати журналістом. Наскільки вдалося це українській журналістиці е, підтримати? Я думаю, що багатьом, да, я думаю, що багатьох сколихнув е, цей Приклад його. Навіть ті протести, які були, це теж були, було бажання сказати правду і сказати ні авторитаризму, яка, який був і проти свободи слова. Але, безумовно, потім воно все розчиняється, і тому кожного року треба знову і знову нагадувати, що журналістика все ж таки це про правду.
Ці проблеми, які існували в Україні, вони нікуди не ділися. З початку року, наприклад, лише чотири справи за фактами нападів до журналістів дійшло, е, е, вірніше, отримали вироки в суді. Тільки чотири справи.
Зі скількох?
З десятків, ну там справ, ну, вісімдесят, скажімо, да? Це дуже розхолоджує, і ми розуміємо, що нам боротися з безкарністю ще і боротися, і ще, напевно, і нашим дітям вистачить.
Виклик сьогодні найбільший – це, звичайно, війна. Це війна з Росією, це намагання Росії покорити Україну. І це був це перший виклик, з яким треба боротися. І нас, журналістів, колег, є дуже складне завдання, насправді, балансувати між тим, щоб говорити правду, і щоб не нашкодити, і щоб змогти, щоб це суспільство було, залишалося об'єднаним для того, щоб воювати з цим жахливим ворогом. Але як тільки завершиться війна, ми, журналісти, маємо повною силою зайнятися внутрішньою, внутрішнім питанням внутрішньої політики, внутрішнього, внутрішнього державотворення, щоб насправді за допомогою журналістів, за допомогою фактів, за допомогою розслідувань збудувати, допомогти збудувати ту країну, в яку ми так хочемо, в яку ми так віримо.
Колег, які загинули з чотирнадцятого року. Звісно, ті історії страшні.